Кращі фахівці-психологи і тренери-психотерапевти в одному місці. Тільки практика, психологічні майстерні і майстер-класи, тільки ті методи, які дають реальні результати, важливі сфери і хвилюючі питання в житті людини. Це все фестиваль практичної психології. Він же став традиційним навесні і восени на соціально-психологічному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Можуть прийти студенти, викладачі, практичні психологи, люди, які просто цікавляться психологією, люди, які хочуть допомогти собі, відвідати їх, зрозуміти, можливо, себе, пізнати якісь істини для себе, набути якогось нового досвіду. Якщо це практичні психологи-студенти, вони можуть взяти певний інструментарій практичний, який можна використовувати в роботі з клієнтами. Це така гарна можливість долучитись до практичної психології, гарна можливість відчути її, гарна можливість, власне, і майбутнім студентам побачити, що таке психологія, познайомитись з викладачами, наприклад, нашої кафедри, побачити, чим живуть студенти нашого факультету, і прийняти, можливо, для себе правильне рішення відносно майбутньої професії психології.
На них може зареєструватись, прийти будь-яка людина. Їх, ну, як на мене, безумовна користь в тому, що вони дають елементарні, найпростіші навички допомоги самому собі. Допоможи собі, потім ти зможеш допомогти іншому. Самі майстер-класи, ну, побудовані за таким принципом актуальних проблем. Та, що зараз є цікаве, що зараз є актуальне, з одного боку. З іншого боку, ми намагаємось не зупинятися на, ну, скажімо, на колі житомирських психологів. Фестиваль практичної психології, який зараз от триває, має вже багаторічну історію. Йому вже скоро, мабуть, буде років 10. І традиційно на цей фестиваль ми запрошуємо фахівців з ім'ям на рівні України. Вони пропонують нам свої теми. Ми, ну, скажімо так, обговорюємо, вибираємо те, що буде актуально студентам, те, що буде актуально людям тут, зараз, в цей рік, в цьому середовищі. І на наших майстер-класах працюють і доктори психологічних наук, які є практиками. Це і Вікторія Горбунова, Віталій Климчук, і Павло Горностай. Це люди з всеукраїнським ім'ям.
Ми запрошуємо майстер-клас, нам проводили майстер-класи, відкриті лекції такого просвітницького характеру проводять і фахівці, наприклад, з Польщі. Минулого року читала лекції з проблем сімейних взаємостосунків Ганна Ліберська, професорка польська, Богдан Петрулевич, професор польський. Вони читали лекції саме з проблем допомоги собі, життя, ну, скажімо так, в гармонії зі своїм я, та, життя в гармонії з тим колективом, в якому я опиняюся. Власне, це наш, ну, такий, мабуть, внесок, та, це те, що ми можемо зробити тут і зараз.
Наталія Портницька переконана, в сучасних умовах психологічна допомога набуває особливого значення.
Все більше людей з'являється, яким потрібна допомога. Це і люди, які повертаються з зони бойових дій, це і люди, які знаходяться тут і живуть постійно в умовах, в достатньо напружених умовах, в умовах невідомості, в умовах того, що ми не знаємо, чого чекати завтра. І це, звісно, надзвичайно впливає на емоційний стан людини. Тому і викладачі, і студенти соціально-психологічно не можуть, ну, скажімо так, стояти осторонь, вони долучаються до такої роботи. Те, що ми можемо робити як викладачі і як студенти, це, безумовно, поширювати інформацію про якісь елементарні способи допомоги собі. Як я можу заспокоїтись в екстремальних умовах, як я можу заспокоїтись перед відповідальною якоюсь зустріччю. І друге, що ми можемо, це запрошувати відомих фахівців, людей, які працюють з певними проблемами, запрошувати сюди.
Ресурси сновидінь – таку назву отримав майстер-клас, який провела психолог, психотерапевт, супервізор, ведучий терапевтичних, тематичних, корекційних та навчальних груп Світлана Онопрієнко.
Хотіла донести до учасників інформацію, що їхні сни – це є їхні власні переживання. Переживання їх, те, що вони за цілий день переживають. Вночі, коли ми спимо, наш мозок продовжує працювати. От, і відповідно переробляє всю цю інформацію, яка за день не встигла переробитися. І вже більш розслабленому стані вона символами видає різну інформацію, переживання, які там щось недопрожито, чи якісь там емоції також недопрожиті. І мозок переробляє і видає просто символами. Якщо, наприклад, чому різними символами? Тому що за цілий день там, чи за все життя мозок, коли наші очі, коли дивляться, вони відповідно сприймають різні там образи, і мозок це все видає. Якщо там, наприклад, буквально ось одна жіночка розповідала, каже, що надивилася весільних суконь, то їй ці весільні сукні і сняться. Проактивно віддає мозок те, що багато побачив, яких багато образів, відповідно віддає і емоції, які або не пережиті, або які не приймаються. Відповідно, вони всі у вісні допроживаються. От.
І хотіла донести інформацію, що кожен може, проснувшись, сам зрозуміти свій сон. І сон, він йде як підказка, що недопрожито, на що варто звернути увагу. Тому що коли ми живемо в нашому житті, ми дуже багато проходимо повз якихось своїх переживань, ми не помічаємо, ми всі в турботах, якомусь биту, а на щось важливе, на переживання там, до своїх близьких. Ми на це не звертаємо увагу дуже часто, тому що ми всі кудись біжимо, працюємо, заробляємо гроші. І сни нам такі дають підказочки, на що варто звернути увагу, там, що, можливо, там потрібно якихось теплих почуттів комусь близькому там дати. Можливо, у людини є якийсь страх, і з цим страхом теж можна поділитися, чи щось з цим страхом робити, хоча б помітити себе, трошечки притормозитися, трішечки уповільнитися і, відповідно, пережити якісь почуття і, відповідно, дійсно починати жити, переживати і жити.
Сни несуть важливу інформацію, яку наша підсвідомість прагне донести до свідомості. Щоб сон виконав своє завдання, його необхідно розшифрувати, оскільки послання закодовані в снах у вигляді символів. Світлана Онопрієнко пропонує гештальт техніки тлумачення снів, де кожен сам може навчитися розгортати своє сновидіння і розуміти його глибинний сенс.
Щоб правильно розшифрувати сон, потрібно навчитися себе відчувати, розуміти свої почуття, свої емоції. Тому тоді можна правильно розшифрувати сон, які сигнали несе сон. Тільки таким чином.
Світлана Онопрієнко зазначає, що не потрібно боятися поганих снів.
Для мене немає поганих снів, це просто сни, які потрібно, це сни, які дають можливість все-таки проснутися і запитати себе, що таке відбувається зараз у житті, що приснився якийсь страшний там сон. Це той момент, коли дійсно потрібно призупинитися і саму себе запитати, що таке відбувається у моєму житті, на що я, можливо, не звертаю увагу. І, відповідно, я давала якісь методики, як можна з цим поводитися, як дійсно можна цей сон розглянути саме з той позиції, що я не роблю чи чого я не помічаю в своєму житті. От. Тому що сон – це як підказка, що щось не так, щось не те переживаю, чи щось не так роблю.
Суть віщих снів Світлана Онопрієнко пояснює так.
За своє життя ми дуже багато переживаємо і дуже багато наша свідомість набагато більше інформації має, чим ми знаємо, наша підсвідомість. От. Ми дуже багато інтуїцією ловимо якісь знаки, те, що ми десь чуємо, десь бачимо. І коли наша підсвідомість ці знаки всі ловить, вона видає у сні, відповідно, вже як віщим сном. Так що вони це швидше наша інтуїція, наша підсвідомість видає нам інформацію, яку свідомість не може сприймати, не може відобразити, не може нам розшифрувати.
Кожен з учасників майстер-класу взяв для себе щось корисне.
Сни для мене завжди були чимось загадковим. І часто мене запитують, і я себе запитую, що може означати мій сон. І бувають дійсно дуже цікаві, незрозумілі сни, які не можуть, здається, бути пов'язані з реальністю. Сьогодні я зрозуміла, що навіть якщо це не передчуття чогось, то це, можливо, якісь недожиті, непрожиті емоції, щось невисказане, щось те, що ми закриваємо, те, що, можливо, заборонено суспільством, ми його не показуємо, і воно в нас відбивається на сні. Тому потрібно все-таки якось знаходити, мабуть, виходи своїм емоціям, проєктувати їх, виражати на щось інше, що можливо, там, наприклад, малювати, ну, багато є способів.
Учасники можуть проаналізувати своє сновидіння, можуть визначити якісь сильні сторони, де вони можуть черпати енергетичні якісь запаси, і, можливо, давати відповіді на якісь свої повсякденні питання, які можуть виникати.
Вже зараз суспільство прийшло до розуміння того, яке значиме місце посідає психологія у нашому житті. Лише з її допомогою ми можемо розібратися в собі і дати відповіді на ті запитання, які нас хвилюють.
Вибирала професію в першу чергу, щоб розібратися в собі. І це, як кажуть, професія для життя в першу чергу. Мені буде легше знати, як знайти вихід собі, власне.
Психология – это, я считаю, что это подарок самого Бога для людей. Потому что когда мы имеем возможность через совершенно символические системы, да, через совершенно простые вопросы, а какой же вы цветок, да, например, да, понять, кто я, это достаточно просто, достаточно легко и достаточно интересно. Психология как наука, она обеспечивает не только там возможности выхода за стресс, выхода за страхи, выхода за какие-то проблемы, которые мы испытываем, а прежде всего это возможность, наверное, жить здорово, полноценно, качественно и безопасно.
Участь у майстер-класах з психології дозволяє за короткий проміжок часу отримати якісну практичну інформацію, на конкретних прикладах освоїти різні навички, не тільки продіагностувати себе та виявити слабкі й сильні сторони своєї особистості, але й отримати інструменти, що дозволяють все гармонізувати.
Це особистісний розвиток в першу чергу. І я шукаю шляхи, в чому далі розвиватися. Наприклад, мені сподобалось сни, я думаю, що я буду далі щось більше дізнаватися про це, читати. Можливо, будуть ще якісь майстер-класи, буду відвідати їх.
Взагалі мені всі майстер-класи подобаються, так як я хочу стати психологом, але перш ніж стати психологом, потрібно розібратися в собі. І кожен майстер-клас для мене є не лише Особистим ресурсом, щоб розібратися для себе щось, а й навчитися чогось нового, побачити різні проблеми, побачити, як працюють з цими проблемами на практиці, тому що на навчанні ми все розглядаємо лише теоретично, а практика. Але я вже не перший раз, я знаю, що якщо я не відкриюся, я не розберуся в собі. Потрібно відкритися, тоді можна буде все скласти по полочкам, все розібратися, що до чого, і це буде тільки на краще тобі. Я розумію, що це на краще, і тому я відкриваюся.
Майстер-класи охоче відвідують не лише студенти, а й викладачі.
І скільки б ти не працював, ти постійно дізнаєшся нове і нове і нове. Меж для досконалості немає насправді. Тому що, ну, мабуть, найбільш складною істотою є сама людина. І можна пізнавати дуже довго. Да? Можна дуже глибоко пізнавати себе, і все одно залишаться частинки, які будуть ще не відкриті.
Практикуючого психолога Ірину Тичину зацікавила тема майстер-класу арт-терапевта Зої Косарєвої «Межі чи обмеження».
Мене зацікавила сама назва, тому що це важливо розуміти, важливо усвідомлювати свої кордони, як вони працюють під час спілкування з іншими людьми, чи це міцні кордони, чи вони прозорі, чи заходжу я на чиюсь територію, чи дозволяю іншим людям порушувати свої межі. Це важливо для того, щоб ми могли встановлювати якусь таку продуктивну, конструктивну взаємодію з іншими людьми. Це важливо під час різних діяльностей, під час навчання для студентів, як ми спілкуємося як викладачі зі студентами. Це важливо, як ми спілкуємося з друзями, да, в буденному нашому житті. Це надзвичайно важливо для професійного становлення, як ми можемо у професійному середовищі вибудовувати оці межі під час спілкування з іншими, наскільки ми пасивні чи агресивні, наскільки ми здатні асертивно спілкуватися з іншими, наскільки ми здатні відстоювати власні інтереси і при цьому поважати іншу людину. Був надзвичайно практичний майстер-клас, були практичні види діяльності, кожен учасник зміг щось нове дізнатися про себе або підтвердити те, що вже знав. Зоя Косарєва класний психотерапевт, дуже гарні дає інтерпретації, в неї дуже гарна мова, вона вміє так метафорично розказати про те, що вона побачила, ну, що, я думаю, багато учасників зробили для себе нові відкриття. Зоя Косарєва сертифікований психотерапевт, вона працює в напрямку когнітивно-поведінкової психотерапії. Тут вона сьогодні використовувала більш такі арт-терапевтичні методи, тому що були символічні техніки, ми працювали з малюнком, працювали з фігурками, тобто це була така символіка. Але за допомогою цього ти начебто не прямо, але розказуєш про себе. Ти йдеш таким обхідним шляхом. Це знімає захисні механізми, і людина розкривається.
У ході майстер-класу учасники дослідили свої психологічні кордони та визначили обмеження, які не дозволяють повністю проявити себе у певних сферах життя.
Учасники цього майстер-класу могли дослідити, чи вміють вони виставляти свої психологічні межі, чи можуть вони допускати інших людей до своїх психологічних меж, як вони взаємодіють в цьому процесі, заважає їм це, чи полегшує, власне, процес спілкування.
Два майстер-класи провела доцент кафедри вікової і педагогічної психології Рівненського державного економіко-гуманітарного університету Вікторія Назаревич. «Таємний світ символів» – такою була тема одного з воркшопів на основі арт-терапії.
Человек, который просит психологической помощи, в основе понимания себя лежит, конечно же, его язык непознанного. Да? Арт-терапия обеспечивает нам такое пространство через символику, через персональную символику, через коллективную символику, которую мы можем видеть в картинах, в изображениях, в абстрактных изображениях. И вот сегодня мы как раз имели такую возможность исследовать свой внутренний мир символов. Инструменты в арт-терапии, а арт-терапия – это терапия творчеством, это терапия через искусство, дает нам возможность через определенные действия, определенные манипуляции с какими-то предметами, да, это может быть игрушки, это могут быть рисунок, который мы создаем, прежде всего снять напряжение, да, снять то напряжение, которое копится годами, почувствовать себя снова ребенком и получить ту возможность желать, да, ту возможность хотеть снова жить. Потому что если говорить про те травматические события, в которых находится наша страна, очень много людей находятся в скрытых депрессиях, в латентных депрессиях. И даже если мы не участвуем в каких-то боевых действиях, мы все равно живем в этом процессе все вместе. Поэтому арт-терапия – это тот метод, который, ну, спасает нас сегодня.
В учасників майстер-класу була можливість відкрити таємницю, яка прихована за символами і ховається від свідомості за лініями, формами і кольорами.
Если говорить про символы с точки зрения психологии, безусловно, символ – это всегда тайна. Это всегда то, что хочется понять, познать и объяснить для себя. Да? Когда мама подает возможность ребенку маленькому в 5 лет, объясняя ему, что там в коробке, да, он не понимает. Но когда он открывает эту коробку, он точно знает, что это. И взрослый человек во своей взрослой жизни, сложной, достаточно проблемной и <clears throat> не всегда простой, пытается тоже открыть эту тайну, эту коробку со своими символами, которые дадут ему возможность ощущать радость, какую-то легкость, возможно, счастье.
Інший майстер-клас психолога вищої кваліфікаційної категорії з Рівного Вікторії Назаревич дозволив отримати відповідь на запитання, у чому, власне, унікальність кожної людини, та забезпечив можливість знайти необхідні шляхи трансформації своїх бажань у життя. «Знайди себе у непізнаному» – такою була тема майстер-класу.
Ну, этот вопрос имеет большую тайну много тысячелетий. Да? Если ты познаешь себя, ты познаешь мир. В одной из давних трактатов написано, что <clears throat> все знания находятся внутри нас. Все знания, все ответы, все вопросы и все моменты, которые нам открывают тайны, тайны, тайны символов, это те такие маленькие подсказки нашего глубинного несознательного, которые достаточно легко, как ключики, мы можем вставить в наше понимание, в наше осознание и двигаться дальше достаточно успешно по жизни. Это не болеть прежде всего, потому что 90% заболеваний – это заболевания, которые имеют психологическую основу, психогенные заболевания, да, та же психосоматика. И когда мы начинаем осознавать свои потребности, свои желания и свои возможности, это намного легче, намного безопаснее.
Як зазначають учасники, майстер-класи Вікторії Назаревич завжди яскраві, емоційні і про кожного.
У кожного з нас є питання про себе. Я, працюючи практичним психологом, розумію, що в багатьох людей є питання про себе. А особливо так як я працюю в навчальному закладі з дітьми, то таких питань ще більше. І оці методики, саме ми говорили сьогодні про символіку, і це про здоров'я, можна побачити саме де, в якої про себе, скажімо, сфері це і ми говорили і про імунну сферу, і знову ж таки про сердечні якісь, або, наприклад, про психосоматики, тобто які проблематика і з чим дитині, в якому напрямку, де її можна допомогти, можливо, направити і побачити саме те про себе глибинне.
Власною ініціативою студентів-психологів в рамках відзначення Дня психічного здоров'я стала організація незвичайного квесту для старшокласників Житомира. Учні мали зробити креативні селфі з психологами, пояснити, як вони розуміють, що таке психологія, та чекати на призи у разі обрання їх переможцями.
Хто такий психолог, чим він займається, чим він може бути корисний кожному, чим він може бути корисний конкретно мені в тих умовах, в яких я зараз опинилася. І сьогодні, наприклад, студенти в місті працюють і вони, ну, скажімо так, намагаються уточнити, да, якось конкретизувати знання людей, які перехожі, звичайні перехожі, про те, хто такий психолог.
На нашому факультеті проводять дуже цікавий квест, суть якого полягає в тому, щоб знайти таку людинку, як я, в футболці з надписом «Психолог», зробити з цією людиною цікаве креативне селфі і викласти у групу нашого факультету з хештегом СПФ конкурс. От, ми, власне, вже багато людей знайшли. Ми розпитували у них, що особисто для них означає слово психолог, як вони це розуміють. І у нас тут вже є певні малюночки, ми роздавали наші і флаєри, і наклейки, тобто це все дуже цікаво і весело.
Це все робиться для того, Щоб люди, зокрема школярі, які вже закінчують 11 клас, вони ознайомилися з нашим факультетом і взагалі з професією психолога і з днем психічного здоров'я.
Професії психолога. З тим, що взагалі є такий день, так,
І долучалися до нашої акції. Ми доволі часто проводимо акції на факультеті, і багато людей приймає участь.
різні цікаві проекти. Ми звертаємося переважно до школярів, старшокласників, так.
До молоді.
Частіше за все відгукуються і дуже позитивно реагують. Тому це все дуже цікаво. Ми підходимо з таким позитивним настроєм, і тому люди допомагають нам, вони пояснюють нам щось, коли ми запитуємо, вони активно відповідають.
Їхня мета, ну, по-перше, показати, що психологи в Житомирі є, що можна звертатися до психологів, що є люди, які можуть вислухати, що є люди, які можуть в разі потреби допомогти. Друга їхня мета, ну, трошки дати уявлення людям про те, хто такий психолог. Та? Бо ми дуже часто починаємо задумуватись тільки тоді, коли бачимо якийсь напис, якесь слово. Студенти пропонують людям зараз подумати, як вони бачать, хто такий психолог. Ну і третя наша така вже наша мета – подивитися, а як люди сприймають психолога, як виглядають психологи в свідомості людей. Тоді ми зможемо якимось чином, ну, впливати, мабуть, да, якусь давати ту інформацію, яка людям зараз потрібна.
Паралельно з заходами до Дня психічного здоров'я на соціально-психологічному факультеті триває Покровський благодійний ярмарок. Його мета – зібрати кошти для відвідування військових у Житомирському шпиталі.
Присвячене це до Дня Покрови, до Дня козацтва, Дня захисників власне вітчизни. І напередодні свята ми разом зі студентами хочемо відвідати військовий шпиталь, відвідати власне поранених бійців, подарувати їм декілька годин свята. Ми туди завітаємо не тільки з солодкими подарунками, а ще хочемо зібрати художніх книжок, так як хлопці перебувають на стаціонарному лікуванні, і вони мають час для читання, для психологічного такого розвантаження. Також хочемо, і студенти вже почали писати вітальні листівки для бійців, для хлопців, які після госпіталя поїдуть по частинах, хто в зону війни знову ж таки. А також і солодкі подарунки, смаколики, та і, в принципі, емоційно підтримати хлопців і декілька годин провести у товаристві, в компанії, власне, з людьми, які захищають нашу країну.
Тож фестиваль практичної психології на соціально-психологічному факультеті – це завжди цікаво, повчально і пізнавально.